Доброго всім дня! Знаходжуся в селі Запрудка на вулиці Скорохода, дев'ять. Сьогодні у нас на огляд будинок біля озера. Якщо поїхати по тій дорозі, через сто п'ятдесят метрів буде озеро. Пізніше у відео я вам покажу.
Село Запрудка знаходиться в сімдесяти одному кілометрі від Києва. Маршрут прорахований з автостанції Полісся, що знаходиться на площі Шевченка в місті Києві.
Значить, будинок цегляний. Площа будинку сімдесят чотири квадратних метра, земельна ділянка під будинком двадцять п'ять соток. До будинку під'єднані такі комунікації, як електрика. Зверніть увагу, що це трьохфазний лічильник. І також до будинку під'єднано газ. Ось газовий лічильник. Ось там давно ніхто не жив. Поряд сусіди побудовані ж проживають. Ось через цей паркан обично проїжджав трактор і орав города. Пізніше покажу. Далі пройдемо, які у нас є комунікації. Значить, в дворі знаходиться колодязь. В дворі знаходиться колодязь з водою. І ось такий ось будинок. Заходимо, така віранда. Наліво повертаємо, потрапляємо в кухню. В кухні у нас котел, паровий котел і газова плита. Так, далі. Далі пройдемо. Така ось сінці такі. А, є таке приміщення, яке можна, яке можна зробити туалет і, в принципі, і в принципі тут зробити туалет. Далі, а, таке ось, а, така вітальня, є грубка, також яка дублює систему опалення в нинішній час доволі якби важливо. Ще одна грубка, яка опалює вже ці дві кімнатки, дві спальні. І дві спальні. Ось одна велика світла кімната, ось ця грубка.
І ще одна кімнатка, вона більш така вужча, невелика. Вікна зі спалень виходять на дорогу. Вікна дерев'яні. Будинок потребує ремонту, оновлення. Давайте на город тепер піду покажу, де це. Знаходиться на території багато таких тимчасових споруд безфундаментних. Значить, там межа, це ось та грушка, а там межа та яблуня. Загальна площа, як я вам казав, двадцять п'ять соток. На території також є споруда типу сарай. Ось вона. Щоб попасти там, щоб потрапити до сараю, потрібно пройти квест. Ось такий ось замочок, ну таке. Так. Від будинку до центральної дороги метрів сто п'ятдесят, двісті метрів до магазину, метрів сто п'ятдесят, як я казав, до озера. Високі стелі, дах покритий шифером. Ще рубільники, які для керування електрикою. В Запрудці є школа дев'ять класів, в Запрудці є регулярне автобусне сполучення з Києвом. В Запрудці є багато магазинів, поряд ліс, будинок підійде як на дачу, будинок підійде як для постійного проживання. Єдине, що говорю, треба зараз його трохи в... оновити. Тому Далі покажу, більше розкажу про Запрудку. Далі в відео покажу озеро. Вартість та опис будинку знаходиться буде під відео. Якщо від'їхати від будинку на Скорохода дев'ять і проїхати трошки по цій вулиці, ми потрапляємо до озера. Дорога відсипана щебнем, ґрунтовка. Таке ось місцеве озеро, де люди ловлять рибу. Хто має бажання, той купається. Таке ось озеро біля будинку на вулиці Скорохода дев'ять. Від будинку веде дорога ось до центральної траси. Якщо повернути направо, там за метрів п'ятдесят будуть магазини, там де машини стоять. В іншу сторону дорога йде на Іванків, на Київ.